Про те, що Зеленський має свого двійника, я вперше прочитав у коментарях глядачів на моєму каналі. І хоч теоретично це нормальні речі для великої політики, проте таку новину я спочатку сприйняв скептично, мовляв, а де докази? Адже доказів ніхто не наводив, а припускати можна що завгодно. Така версія виникла, очевидно, тому, що з початком війни Зеленський дуже різко змінив свій імідж, зокрема відпустив бороду та вуса, посилив харчування і накачав м'язи та зробився дещо повільнішим. А відтак став не надто подібним до Зеленського передвоєнного періоду, маленького, елегантного, спритного живчика із досить помірною вагою. І ось зовсім неочікувано для самого себе я натрапив на докази слушності цієї версії. Таки має Зеленський двійника і зафіксована його поява не десь інде, а на робочому місці президента України. Скажу наперед, що в Кремлі відпочивають. Їхні два двійники Путіна – це примітивізм у порівнянні із двійником Зеленського. У них проблеми не лише з ботоксними наліпками, але й з вушною раковиною та із кольором очей. А у двійника Зеленського жодних проблем немає, адже наші фахівці не тільки зробили все можливе, аби він був якомога більш подібним до Зеленського, але й Зеленського зробили більш подібним до нього. І такий зустрічний курс адаптації зовнішності двох осіб дав свій чудовий результат. Здавалося, що двійника Зе виявити ніяк неможливо, проте одну деталь косметологи таки не догледіли. І ця деталь криється в порівняльній довжині мізинця щодо безіменного пальця, який знаходиться поряд. Тут розбіжності долоні Зеленського та його двійника настільки вражаючі, що не помітити їх просто неможливо, якщо лише звернути увагу на цю порівняльну деталь. Погляньмо насамперед на цю світлину, світлину номер 1. Тут Зеленський зафіксований у 2021 році. Мізинець правої руки, прямо скажемо, не вражаючої довжини, і розміщений він на долоні значно нижче у порівнянні із безіменним пальцем.
А тут на світлині номер 2 бачимо Зеленського вже у 2022 році. На цьому фото дуже добре помітно, що верхній край мізинця президента далеко не досягає до верхньої фаланги безіменного пальця. Тут мізинець здається особливо коротким, але, зокрема, і завдяки своєму низькому розміщенню на долоні. Світлина номер 3 показує Зеленського у 2023 чи 2024 році. Мізинець у нього вже значно підріс, і розміщений він тут помітно вище у порівнянні із попередніми світлинами. Не набагато нижче, аніж безіменний палець, але при цьому верхня фаланга мізинця тут значно коротша, аніж на попередніх світлинах. Кажучи іншими словами, тут ми бачимо долоню дещо інакшу, аніж долоня автентичного Зеленського. Обручка така ж сама, і вона знаходиться на тому ж середньому пальці, але мізинець зовсім інший. І при цьому цей псевдо-Зеленський з цією долонею не Зеленського, сфотографований на робочому місці президента України. Ви скажете, мовляв, справа в тому, що скоріше за все мізинець Зеленського на окремих фото здається вкороченим із причини ракурсу. Але тут слід врахувати ту закономірність, що у тому випадку, коли мізинець прямий, а безіменний палець трохи зігнутий, тоді довжина мізинця відносно безіменного здається більшою, а не меншою. І тут саме такий випадок. А окрім того, існують ще деякі інші докази на користь версії про двійника. Погляньмо на ось це фото Зеленського із сайту Президента України за 17 березня 2022 року. Погляньмо на нього у збільшеному вигляді і звернімо увагу на родимі плямки та родимки на обличчі з правого боку від глядача, над краєм брови та біля вилиці. Тут ми бачимо їх три. Із них найпомітніша та, що над краєм брови. Вона має насичене коричневе забарвлення, яке свідчить про те, що це справді родимка. А на цьому фото за 2021 рік є помітним, що ця родимка є доволі рельєфною. Так само й на іншому фото за 2021 рік. Але ось на цьому фото за 2022 рік, на тому ж самому, де мізинець вкорочений, цієї родимки немає взагалі.
Перегляньмо це фото у збільшеному вигляді. І все одно тут не помітимо ніякої родимки. Немає цієї родимки і на тих світлинах, де Зеленський ще не був президентом, а також де він вже був президентом, але ще у 2019 та у 2020 роках. Родимки можна намалювати, для косметологів це не проблема. А ось замаскувати рельєфну родимку – це вже справа значно складніша. Крім того, на деяких якісних світлинах за 2019 рік та більш ранніх помітно, що у Зеленського над верхньою губою також є дві крихітні родимки, більша з яких зліва від глядача. Зрозуміла річ, що під вусами їх непомітно, як і те, що у двійника вони відсутні. Тож цілком можливо, що Зеленський відпустив вуса та бороду саме з цієї причини, аби не відрізнятися від свого двійника. Але якщо припустити, що особа схожа на Зеленського, яка має родимку над краєм брови справа від глядача, це є не Зеленський, а саме двійник, який вперше з'явився у 2021 році, незадовго до початку війни, тоді випливає висновок, що реальний Зеленський дуже зрідка з'являється на людях останнім часом, тобто протягом 2 років, а більшість його функцій виконує двійник. Щоправда, виконання цих функцій не вимагає чогось особливого, позаяк країною керує Андрій Єрмак, а двійник Зеленського озвучує сценарії, які готують для нього численні іміджмейкери із контингенту Офісу президента. І з якою ж метою було проведено таку величезну роботу із підготовкою двійника на роль президента? Можливо, із міркувань особистої безпеки Зеленського, а можливо, на той випадок, якщо він у певній політичній ситуації вирішить залишити Україну, або ж із ним станеться якийсь нещасний випадок. У будь-якому разі люди, які готували двійника Зеленського у 2021 році, а можливо розпочали це робити ще раніше, готувалися таким чином до війни. Тобто вони чудово знали, що війна буде невідворотною. А проте, замість того, щоб готувати країну до війни, щоб закупити снаряди хоча б у тих межах, у яких виділила кошти на оборону Верховна Рада, вони повністю завалили цю підготовку, не використали виділені кошти та ще й говорили в інтерв'ю, що нам, мовляв, потрібно позбавитися від безлічі смертоносних мін, на 20 ділянках кордону із Російською Федерацією. Це я майже дослівно процитував слова Андрія Єрмака із його інтерв'ю під час прес-конференції. Замість готувати країну до війни, проводити мінування замість розмінування, вони займалися дресируванням двійника Зеленського, тобто готували до війни самого Зеленського, намагалися забезпечити в умовах війни виконання його функцій у форматі коридору безпеки. Якщо у Кремлі розраховували захопити Київ за 2 тижні, то на Банковій чудово знали, що ця війна буде тривалою і кровопролитною. Адже в іншому випадку у двійнику не було б жодної потреби. І ці речі пояснюють дуже багато незрозумілих недоречностей у діях нашої влади в умовах війни, зокрема і невдалий контрнаступ на півдні та Курську операцію. Окрім того, якщо версія про двійника Зеленського отримає додаткові свої підтвердження, випливатиме висновок, що владу в країні узурпував Офіс президента на чолі з Андрієм Єрмаком, чия біографія свідчить про зв'язки з окремими олігархами Ерефії, пов'язаними із владою, а Зеленський при цьому самоусунувся. Цим можна пояснити зменшення військової допомоги і з боку західних партнерів, адже такі речі не могли промайнути повз увагу іноземних розвідок. І навіть нещодавній жарт Байдена в офіційній обстановці, коли він назвав Зеленського словами «президент Путін», може бути витлумаченим у цьому сенсі. Адже замість Путіна Ерефію тепер в усіх випадках, зокрема і на інавгурації, представляє його двійник із Могиль Дерева Євгеній Васильович Ликов, який сам признався, що є Теслою четвертого розряду, а іншим разом визнав, що наразі він ще залишається Путіним. Одним словом, живемо в добу театру абсурдів, який поширився на цілий світ. Шекспір сказав одного разу: весь світ театр, а люди в нім актори. А тепер цей театр деградував до театру абсурдів, у які важко було б повірити і в які неможливо було б повірити, якби можна було не вірити власним очам.